Друзі, всіх вітаю! Давненько я нічого не знімала. А сьогодні хочу привести до ладу деякі свої трейлери і хочу вам дещо показати, чого не варто робити із стандартними сортами трейлерних фіалок. Це ось рондіта. Вона росте у плошці 12 см. І що мені не подобається, це те, що вона хоче кудись повзти. Бачите, трейлер не ампельний, стандартний, кущовий, но її чомусь кудись клонить і кладе. Вилізти вона хоче з цієї плошки. Тому я вирішила посадити її у горшочок вісімку. І це, я думаю, буде правильно. Тому що мені зовсім не подобається. Це ось розетка, вона не, бачите, немає ні симетрична, нічого, ні цей. Трейлер ріс на підвіконні, вікно час від часу відкривалося. Ось це наслідки протягів холодного повітря. Оце ось такі листочки. Ось бачите. Зимовий період. На фіалках ось таке трапляється. Тому, бачите, він дуже класний, цвітіння в нього безперервне і дуже рясне, але мені не подобається ось ця його повзучість кудись з цієї плошки. Я думаю, що в горшочку в дев'ятці йому буде набагато краще. Ой, боже мій, що це вже обламало мене. Ой, боже, я навіть не знаю, яким чином його вирівняти. Я думала не зносити голову, а зробити перевалку. Ну, тут наріс ось такий стовбур. Бачите? І тому, мабуть, все-таки прийдеться зносити голову. Зносити голову — це означає забирати всі бутони. Звісно, я не дуже цього хотіла. Я ж кажу, я хотіла більше просто зробити перевалку, але нічого з цього не виходить.
Ну, тому що перевалки точно не буде, бо ось такий стовбур, скажімо так, ну, він просто не потрібен. О. Тому бутончики всі будемо забирати, щоб вони не тягнули сили з розеточки. Да, шкода, звісно, я дуже хотіла йому зробити перевалочку, але ну що, для того, щоб була більш-менш симетрична розетка, буде. Поставлю в тепличку і думаю, ну він швидко піде в ріст. Да, звичайно, не на таке я розраховувала, але що поробиш. Купила ось такий піддон через інтернет, ціна його 18 гривень. Скажімо, він трохи, ну, м'який, якби. Я думаю, що він може ламатися, але запах у нього, цієї пластмаси, просто жахливий. Да, я, звичайно, не готувалась зносити голову, не взяла чим закріплювати. Поки що піде в тепличку, так як мені треба. Вона швиденько коріння наростила. Я не буду багато часу на нього витрачати. Я на фітільний полив і в тепличку. Думаю, чи не завеликий буде горщик для знесеної голови.
Так. Ще у мене є ось такий сортик, це Еллі Гарднер. Він теж, скажем, він не вилазить з плошки, але я не бачу в нього цвітіння. Вона для нього завелика, ця плошка. Я теж його хочу посадити у... Ну, його я б хочу в сімку посадити. Горшочок діаметром 7 сантиметрів. Теж йому щось не заходить плошка. Плошка взагалі актуальний дуже варіант для мініатюрних трейлерів. От там вони себе чудово почувають, а ці, як бачите, не дуже хочуть. Стандартні взагалі хочуть кудись вийти постійно. Відламала ще один листок. Ну, от, кореневу він якби і наростив. Вона якби тут і, але бачите, от вона просто відвалюється. О, просто відвалилась. Тому тут, мабуть, буде теж перевкорінення. Тут теж буде перевкорінення. Інакше ніяк.
Да, друзі, не на то я трішки розраховувала, але вже сталося, як сталося. Їх уже треба було давненько поперевкорінювати, а я щось все відкладала їх десь на потім. Але... Міра, зачекай. Дуже пістрявий, гарний сортик. Ну, скажімо, цвітіння я від нього дуже гарного не бачила. Тому так, і ще один претендент — це піти на вулицю. От з цим білим жемчугом та ж сама історія, що і з рондітою. Він теж кудись хоче втікти. Тому поки ще він не дуже розрісся, я його хочу пересадити. Так само у вісімку. Хоча не знаю, як тут, не знісши голову, зробити гарну розетку. Це взагалі засушила. Капець, капець просто.
Що я вам скажу, друзі, можу я. Могу, умею, практикую, називається. Ну, хоч тут коренева більш-менш нормальна. Ой, все у землі, я в землі. Я ж кажу, друзі, що я якось ніби не дуже налаштована була, але думаю, потрібно зняти і щоб всі розуміли, що для... Вже назад нявкає. Що для стандартних трейлерних фіалок плошки не підходять. Мініатюрні сорти, напівміні. Ну, Drops Vanilla Trail, вона просто ідеально росте у плошці. Не знаю, можливо, я не вмію вирощувати, але я не бачила, наприклад, ці сорти у плошках. Хоч когось посадили з кореневої, здається. Що ж, друзі, відео вийшло спонтанне, на швидкоруч, з таким собі <clears throat> бардаком трішки. Бо все в землі, і я в землі, вже в торфові. Так, я думаю, ви зрозуміли, що я вам хотіла розказати. Це наскільки важливо підібрати правильний розмір горшка для фіалки. Це є дуже важливо. Тому стандартні трейлери вирощуємо лише у горшочках 8, 9, 7. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!